Коли ми дивимося на нічне небо, воно здається безмежним, але тихим. Темні плями здаються порожнечею, але насправді вони поле активних процесів, які постійно випромінюють інформацію. Вони надходять у вигляді радіохвиль, видимого світла, ультрафіолету, рентгенівських і гамма-променів. І серед цих сигналів є такі, що порушують усі наші уявлення. Вони наче кричать із глибин космосу і часто не повторюються. Усе почалося ще в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, коли американський інженер Карл Янський випадково зафіксував радіошум із центру галактики. Він не шукав Всесвіт, він шукав радіоперешкоди, але замість цього відкрив новий спосіб чути космос. Радіоастрономія народилася не з космічної теорії, а з практичних потреб. Але саме вона дозволила нам побачити Всесвіт краще. Пройшло кілька десятиліть, перш ніж людство вперше зіткнулося із загадкою, яка не вписувалася в жодну тодішню модель. Це wow signal. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року радіотелескоп Big Ear в Огайо, США, зафіксував вузькосмуговий сигнал на частоті тисяча чотириста двадцять мегагерц, саме на частоті, що відповідає водневій лінії. Водень – це найпоширеніший елемент у Всесвіті, і саме тому вже у п'ятдесятих роках астрономи вважали, що звучання на цій частоті могло б бути універсальним дзвінком для передачі повідомлень. Сигнал тривав рівно сімдесят дві секунди, стільки, скільки рівномірно рухоме джерело потребує, щоб пройти вузький промінь телескопа. Він був вузькосмуговим, потужним і чистим, жодним чином не схожим на природній космічний шум або телекомунікаційні перешкоди. Астроном Джері Емман, який обробляв дані, обвів сигнал і написав «Вау!». Так народилася назва і так почалася одна з найбільших астрономічних загадок двадцятого і двадцять першого століть. За чотири десятиліття після цього сигналу вчені перевірили регіон неба сотні разів. Телескоп Паркс в Австралії, Грінбенк телескоп у США, Аллен телескоп Ерей та китайський Фаст. Усі вони шукали повідомлення вау-сигналу навіть у дві тисячі двадцять другому році, коли спільна компанія Breakthrough Listen використовувала Green Bank і АТА для одночасних спостережень.
Але результат залишився негативним – жодного повторення. Це породило безліч гіпотез. Одні пов'язували сигнал із проходженням комет із великими водневими хмарами, але випромінювання комет занадто слабке, розмите і непостійно, щоб створити вузькосмуговий сигнал «Вау». Інші – із міжзоряними об'єктами. Саме таким об'єкт у той час був три ай Атлас, міжзоряний гість, який проходив недалеко від Сонячної системи. Сучасні розрахунки дають статистичні вирівнювання напрямку wow-сигналу та три ай Атлас близько нуль цілих шість десятих відсотка, що не є доказом, але не може бути повністю відкинуте. Якщо wow-сигнал дійсно походив від три ай Атлас, його потужність мала б бути близько нуль цілих п'ять десятих до двох гігават порівняно із сучасними ядерними реакторами на Землі. Проте жодних однозначних підтверджень у нас нема. У той час, як загадка «Вау» залишається головоломкою, у дві тисячі сьомому році світ зіткнувся із новим класом сигналів – Fast Radio Bursts або F R B. Перший радіоспалах або F R B був знайдений Девідом Наркевіком і Дунканом Лорімером у даних телескопа Паркс. Ці перші радіоспалахи тривають частки мілісекунд, але випромінюють неймовірну енергію, еквівалентну кільком дням роботи Сонця. Радіоспалахи F R B походять із далеких галактик на мільярди світлових років від нас. Спершу всі радіоспалахи F R B здавалися одноразовими, але згодом почали знаходити повторювальні F R B. Перший з них – F R B сто двадцять один сто два, локалізований у карликовій галактиці на відстані трьох мільярдів світлових років. Він демонструє численні повторення, а аналіз поляризації та спектру показує надзвичайно сильні магнітні поля у середовищі джерела. Схожу фізичну обстановку спостерігають поблизу магнетарів, нейтронних зір із надпотужними магнітними полями. Ще один знайдений F R B має чіткий цикл активності шістнадцять і тридцять п'ять днів. Активність триває кілька днів, потім період тиші, після цього цикл продовжується. Ця регулярність неможлива для звичайних катастрофічних подій, що виникають у Всесвіті, і свідчить про складну механіку джерела, можливу взаємодію бінарної системи, прецесію магнетара або складний орбітальний танок двох космічних тіл. Модель, яка найчастіше пояснює радіоспалахи F R B, це магнетари. Магнетари – це нейтронні зорі з магнітними полями трильйони разів сильнішими за земне.
Під час внутрішніх зоряних землетрусів вони можуть вивільняти енергію у вигляді радіоспалахів. Проте магнетари не можуть пояснити всі спостережувані F R B, особливо їхню циклічність або деякі особливості спектральних сигналів. У дві тисячі двадцятому році значний прорив трапився, коли телескопи CHIME і STERE два зафіксували F R B-подібний сигнал від магнетара S G R дев'ятнадцять тридцять п'ять двадцять один п'ятдесят чотири у нашій галактиці. Це був перший реальний приклад локального F R B-подібного джерела, і це підтвердило, що принаймні частина F R B може бути пов'язана з магнетарною активністю. Проте деякі F R B не вкладаються лише в магнетарну модель. Наприклад, F R B дві тисячі двадцять чотири нуль три нуль чотири бі, виявлений радіотелескопом MeerKAT, має червоне зміщення дві тисячі сто сорок вісім, що відповідає відстані понад одинадцять мільярдів років. Це один із найвіддаленіших F R B, і він не лише свідчить про те, що такі сигнали виникали у дуже ранньому всесвіті, але й дозволяє використовувати F R B як інструмент для вивчення міжгалактичної плазми та радіаційних полів, що існували у ту епоху. Інший потужний приклад – це F R B дві тисячі двадцять п'ять нуль тридцять один шістнадцять A, виявлений телескопом MeerKAT у галактиці N G C сорок один сорок один на відстані приблизно сто тридцять мільйонів світлових років. Це один із найяскравіших із зафіксованих радіоспалахів F R B, що дозволяє детально вивчати механізм випромінювання та фізичні умови поблизу джерела. Ще один феномен, який змушує вчених переглянути фізику нейтронних зір, це надзвичайно активні F R B, такі як F R B двадцять двадцять сто дванадцять чотири А, що продемонстрував близько тисячі вісімсот спалахів за вісімдесят дві години. Така надактивність не вкладається у традиційні моделі та може вказувати на нові фізичні процеси, що відбуваються всередині чи навколо джерела. Щоб розібратись з цими сигналами, необхідно знати, як саме їх спостерігають. Радіотелескопи, такі як Arecibo, Green Bank Telescope, Parkes, FAST та мережа CHIME, використовують складні приймачі для вловлювання слабких космічних сигналів. Дані записуються як часові ряди напруги на різних частотах. Потім на суперкомп'ютерах застосовуються алгоритми для фільтрації радіошуму, виявлення імпульсів і розрахунку їхньої дисперсивної затримки, і явища, коли нижчі частоти сигнали затримуються через проходження крізь іонізовану плазму міжгалактичного середовища. Саме дисперсія дозволяє оцінювати густину міжгалактичної та міжзоряної плазми. Для розуміння природи сигналу важливо аналізувати не лише інтенсивність імпульсу, але й його спектральний профіль і поляризацію.
Вимірювання поляризації дозволяє оцінювати магнітні поля, через які пройшов сигнал. У багатьох F R B поляризація дуже висока, і показник повороту Фарадея надзвичайно великий, що вказує на дуже сильні магнітні поля у оточенні джерела. Окрім F R B і wow-сигналу, у Всесвіті існує ціла група загадкових циклічних і рідкісних сигналів, які не вкладаються у стандартні моделі. Наприклад, об'єкт під назвою G P M J вісімнадцять тридцять дев'ять десять випромінює імпульси кожні двадцять дві хвилини, причому ця циклічність зберігалася місяцями. Найперше, що це викликає, питання про механізм генерації такої періодичності. Жодна відома модель нейтронних зір або магнетарів не може пояснити це без радикальних модифікацій теорії. Наразі існує кілька гіпотез, які намагаються пояснити ці сигнали. Прецесія магнетарів – поступова зміна осі обертання об'єкта, що може створювати періодичні спалахи при певних геометріях. Складні бінарні системи, де магнетар і супутник обертаються, створюючи періодичні взаємодії. Нестандартні стани матерії чи поля, які можуть існувати лише в надщільних умовах, або плазмові хвилі чи аномалії темної матерії, які можуть модулювати випромінювання. Ці гіпотези ще не підтверджені, але саме вони допомагають астрономам будувати нові моделі, які зрештою можуть пояснити не лише F R B, але й інші загадкові сигнали. І ще один аспект, який робить ці дослідження унікальними, це можливість використовувати F R B як космічні прожектори для виявлення структури Всесвіту. Оскільки F R B проходять через міжгалактичну плазму, їх дисперсійна затримка має змогу вимірювати щільність вільних електронів, а це означає знаходити баріонну матерію, яку довго шукали. Це дозволяє використати F R B для картографії міжгалактичного середовища. Таким чином, сигнали космосу, які ми спостерігали та спостерігаємо, не лише розширюють наше розуміння фізики Всесвіту, вони постають як інструменти для вивчення космосу на найглибших рівнях, від структури галактик до природи темної матерії неймовірних процесів у магнетарів. Кожен новий радіоспалах F R B, кожне повторення, кожна циклічність несуть інформацію про фізику, яка ще не вписується у традиційні моделі. Wow-сигнал нагадує нам, що існують явища за межами нашого розуміння і що Всесвіт не лише говорить, він продовжує кидати нам виклик. Дякую за перегляд. Якщо вам близький науковий контент українською, ваша підтримка допомагає йому з'являтися частіше. За бажанням можете залишити вподобайку, коментар і підписатися на канал. Також нас можна знайти в Instagram і TikTok. До зустрічі в наступному відео.